Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії Марія. Отже, перше запитання у нас до Діани. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
В третьому Б класі.
У вашому класі багато учнів?
У нашому класі 20, 29 учнів.
А ви, Кіра, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Хлопчиком.
Ви часто у нього списуєте?
Ні.
Емілія, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури, у хлопців чи дівчат?
Дівчат.
А з математики?
У Олесі.
Передавай. А ви, Саша, що зазвичай робите на перервах?
Я часто сижу за партой и что-то там делаю, рисую где-то на листочке ручкой или карандашами.
Ходите у їдальню?
Да.
Передавай Лері, Лері, Лері. Учасники нашого ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Леру, чим зазвичай годують у вашій школі?
Всім.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Так.
Соня, а ви їсте у їдальні?
Ні.
Скільки раз на день?
Один.
Вам подобається?
Ні.
І п'ять.
Ви Діані?
Да. Діана, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Добре.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Ні.
Якщо так, то з якої причини?
Бо я сижу за партою, я або малюю, я не бігаю як.
Кіра, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Не дуже.
Як ви гадаєте?
Давай, Емілія. А ви б хотіли стати директором школи? Чому?
Ні.
Ні. А чому? Тому що це дуже важка робота.
Тому що це дуже важка робота.
Як ви вважаєте?
Що?
Як ви вважаєте?
Ну, що це так.
Працювати директором важко?
Ну, думаю, що так.
Хорошо. Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Я б сказала б ні і все.
Лєра. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та його ведуча Марія. До зустрічі у наступних ефірах.